Доброго дня всім! Привіт із Хмельниччини, Світлана і канал «Вікнами в сад». Кожного року я собі кажу, що від однорічників буду відмовлятися, але це не так. Якщо чесно, то вони дуже яскраві. От айстри. Цього року теж купила суміш насіння різних сортів. І подивіться, яка краса. Ось бусковий, наскільки як якийсь ведмедик. Ось білий. Ось такий самий темно-фіолетовий. А це такі розсіченолисті. Вони потім ще будуть серединку трошки нарощувати і будуть ставати такі дуже гарні, набиті, повні. Ось такої самої серії вже майже розкрила всю квітку, біла. Ось який темний, темний колір теж з цієї серії. Вони, ну, доволі такі пухнасті. Але ось, бачите, із того такого ніби професійного насіння якісь такі більш прості виходять. Ось голчасті. Теж мені дуже-дуже вони подобаються, ці голчасті. Але з однорічниками, знаєте, треба трошки заморочитися. В принципі, айстри я висівала в своєму живцювальнику, там було місце вже доволі пізно. Гарно вони зійшли, я там ділилася зі всіма і так частинку собі теж посадила. Якось айстри це завжди про осінь, про школу, <laughs> про дитинство. Ну, різнобарвний куточок, різнобарвний. І от від оцих красенів, майорів, кажуть так, цинії. Теж відмовитися не можу. Високорослі, чомусь я вже перестала їх висівати давно. А оцю серію Profusion, мені вона дуже подобається. І висіваю я їх в ґрунт. Не заморочуюся вже з посівкою на, з посівом на розсаду, тому що дуже місця мало на підвіконнях. Але погляньте, ось які жовті, які цегляного кольору. Ось, ось знову якийсь персиковий колір, певно. І дуже були гарні, ось вже бачу, вони починають е, трішки вже здаватися. А через те, що все цьогоріч дуже рано, так, весна розпочалася, але плюс один. Дуже часто ось ці цинії, особливо ця серія, вони погано насіння дозріває довго в них. А так як от раніше цьогоріч було все посіяно, висіяно, то і з насінням проблем не буде. Ось такий килимок теж однорічників. Ось вербена бонарська.
Теж, кажуть, насівається сама. Я була би дуже рада, щоб це було так. Але я дуже довго шукала це насіння. Мені чомусь ця квіточка дуже-дуже у інших садоводів і на фото сподобалася. Тому я насіння довго шукала, не могла знайти. Купила декілька пачечок. Можливо, воно ще на наступний рік буде теж пригодне до висіву в ґрунт. Але буду надіятися, що вона тут насіється. Я, в принципі, навіть і не бачу, що вона квітує вже, мабуть, місяць. І я не бачу ніде, щоб хоча б одна насінинка десь зав'язалася. Чи вона так пізно починає висіватися. Ну, будемо мати таку надію. Ось вербена бонарська. Стається простенька-простенька така квіточка такого лілового кольору. Але ось якщо теж масив. А я, знаєте, посіла на розсаду. Вона дуже густо зійшла в такій кругленькій <laughs> коробочці. І я навіть полінувалася, якщо чесно, її пікірувати. Чи це вже пізно було, здається, за часом. І я просто взяла їх перевалкою ось цієї коробочки і в ґрунт. І ось виходить такий букетна посадка вийшла. Ну, теж як варіант. Якщо чесно, то пікірування це найскладніше, якщо йде висів на розсаду, тому що поділити його це час, затрата і дуже багато гине все-таки при, саме при такому способі. А я, бачите, умудрилася, може комусь мій спосіб підійде, то цю саме вербену бонарську можна спокійно таким чином не розсаджувати, а масивом таким. Не масивом, а таким, як от букетний такий, з одного от посадочного місця виходить цілий, цілий, цілий великий кущ. Ось яка. Така повітряна, ніжна, гарна. Іпомея не боїться абсолютно нічого. Ні спеки. Сама собі насіялася. І ось тут так гарно квітне. <laughs> Це десь тогоріч. Але боїться, бачите, чого боїться? Її слимаки їдять. Тогоріч там вони в кашпо квітували. І вона сама собі насіннячко десь кинула, яка вона теж сильно росла рослинка. Дуже гарні кольори. Ми завжди звикли до таких синіх, але вони є різні, різні, різні. А тут ціла полянка. Ой, підійшла і забулася назву. Ми з цим бур'яном боремося, але це окультивований. Ой, скажіть мені ж як.
Ой, ви подивіться. Ось того року хтось дав мені декілька розсад, а цьогоріч вони самі теж насіялися. Такий білий портулак. Ось портулак. Так, є портулак злісний бур'ян. А це ось, дивіться, який жовтий колір. Є ще махрові. Їх як посадити, колись я біля квартири завжди їх саджала в такий кошик сплетений. Вони дуже гарно виглядали. А коли весною, ну, з'являються саме росточки з насіння, які сходять, вони такого забарвлення темного, темного. До речі, дуже гарно, ну, схоже листя от чимось з ангеліною. Таких поряд зовсім близько посадити, то таке враження буде, що ангеліна квітує. Ось такий однорічник. Однорічники <laughs> з розсади, але не квіти, але декоративні. Ось в кашпо у мене тут ростуть такі екземпляри. Це декоративний помідор. Ось такі маленькі, дрібненькі, дуже смачні, такі солодкі. Я помідорів взагалі не люблю. Огірки обожнюю, помідорів не люблю. Але саме цей Ніка скубає, і я скубаю ходжу. І такий декоративний перець горошком. Але я його ховаю, він тут не стоїть. Тому, тому що він пекучий, а я боюся, що от можуть дитину ці такі ягоди все-таки спробувати колір. І тому забираю його. Дуже гіркий. Я не пробувала, але чоловік попробував, то <laughs> хоч він любить взагалі то таке все гостреньке, але довго щось він заїдав і запивав, тому вони мають ще інтенсивніше зафарбовуватися, але чомусь чи не час ще, чи чогось не вистачає їм, можливо, сонця. Тому що я там тримаю її під горіхом, там Ніка менше ходить. І ось так. Але знаєте, що зрозуміло? Колись мені давно мій знайомий розповідав спосіб посадки навіть із звичайних помідорів. Він так висаджує в ящики, ну, ящики, ну, чи поліетиленом застеляє, чи чим, щоб, ну, так десь не виливалося. І кладе теж, ось як в мене тут в літній кухні така тераска є, щоб на них не потрапляло дощ, дощі і так далі, вони тому не оброблені взагалі і не хворіють. А мої помідори на городі, зараз вам покажу, якщо чесно, за одну ніч. Навіть не дощ, а помітила, що. І потім вже знайомі розповідали, це все-таки туман. У нас одного дня був дуже туман. Перед тим я ходила ще, вибрала помідори, такі стояли, ну просто красені. Я думала, от добре, цьогоріч буде у нас без фітофтори. Але я дуже-дуже помилилася. За одну, кажу, ніч, оце зранку був туман, і на другий день це просто жах. Бачите, в що мої кущі перетворилися? Я їх опотрошила листя повністю. Всі, які були хворі, плоди повидаляла. Боюся, щоб не пішло далі, але часом таким, от навіть тут видно, бачите, на стеблі ось вже чорне. Таким чином, часом ще можна продовжити їхнє життя і спасти цей урожай. Тобто всю повністю, ну там десь невеличкі, де були ще здорові листочки, щоб, ну, хоча б процес фотосинтезу йшов, я залишила, а те все прибрала повністю. Як вам мій міні-баштан? Вони вже так, знаєте, листя трішки починає вже більш-менш, ну, опускатися донизу, а наверх з'являються ось ці величезні красені кавуни. Але ще дозрівати вони не поспішають. Корінчики ще зелені. Я дуже хочу спробувати цього жовтого, того Yellow Baby, що він собою являє. Ось там ще є вогники. Ось такий, це, здається, кримський сорт. Але великі, такі доволі вже по кілограму, мабуть, три набрали. Тому кавунчика спробуємо свого. Ось така історія. <laughs> І з помідорами, і з квітами, і зі всім. А те, що однорічники, бачите, я не розумію тільки як. Висівала лаватеру, вона в мене там квітла дуже-дуже гарно. Але як це насіння потрапило десь аж сюди і так пізно? Тобто, бачите, лаватеру можна сіяти декількома етапами. Якщо хочете її квітування частіше, не частіше, а продовжити, то можна так, висіяти частинку насіння, наприклад, через два тижні знову висіяти. І так можна і декілька можна раз зробити. Вона ще буде квітнути. А у мене вже там лаватера. Я вже насіння позбирала. Але вирвати її з того місця не дуже хочу, бо неприглядне таке вже виходить на город, дуже видно. На городі теж вже огірочки тут вже посохли, лише один рядочок залишився, прибрали все, там вже картоплю попололи. І ось яке гарне в неї насіннячко. Не знаю, чи самосівом вона сходить, чи ні. Може, той варіант і є самосів, тому що того року у мене ось цей рядок лаватери був аж туди, до літнього душу. І там в кінці, бачите, вона собі квітне маленька така до сих пір. Отже, однорічники, ось такі однорічники, їх дуже багато. Я колись заморочувалася з петуніями, але їх треба годувати постійно. Їх потрібно, хоча є такі сорти зараз, що й не потрібно їх обрізати, вони якось там так цікаво. Я дивилася, що є такі петунії, які мають чоловічий ген. І ось вони не утворюють насіння, але як вони, мабуть, живцюванням лише розмножуються. І вони не мають оцих таких насіннєвих коробочок і виглядають ефектно довго, квітування мають. Тому хто петуніями займається, розкажіть, що це за петунії, поясніть, будь ласка. А всім гарного дня, миру, здоров'я і всіх гараздів, які можна тільки побажати людям.